Секретний бункер десь під Полтвою.
Піп, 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 піп. Ох, ніфіга ж собі. Я не поїду нікуди без своєї дочки.
Ми вже займаємося її евакуацією. Скоро вона буде у безпеці.
Цілі, пошук цілі, пошук цілі, пошук цілі. Бурак у Львові твориться жахіття. Люди перетворилися в зомбі і таким чином перекрили центральну вулицю та вулицю Городоцьку. Бабусі в жарких маршрутках знищують всю людяність у місцевих. Остерігайтеся їх в першу чергу. А я передаю слово в студію. Студія, як мене чути? Студія? Там хтось є?
Увага, увага! Хтось підірвав петарду у Галицькому райвідділі. Усім поліціянтам негайно прибути на свої робочі місця. Я повторюю, хтось підірвав петарду у Галицькому рай...
Та узбагуйся ти там, цор! Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде.
Не піднімайся, куколка.
Я питаю, хто кинув петарду? Хто кинув цю хребану петарду?
Якого біса? Чил, стій! Вони ж були просто хворі!
Вони інфіковані! Забираємося швидше!
Червоний код, місто заблоковане. Персонал, що залишився, евакуації не підлягає. Корпорація Амбрелла з турботою про кожного. Червоний код, місто заблоковане. Персонал, що залишився, евакуації.
Хуткіше тікаємо, хуткіше, вони наступають.
Хазяїна, тут зомбі? О, дідько, що робити, що робити?
Передайте за проїзд. Вас залишилось лише двоє? Давайте за мною.
Я живий.
Я сказала двоє, доїжджаючих не беремо. Потрібно забиратись з цього міста. Тут уже не залишилось нормальних.
Парапам-пам, парапам-пам, парапам-пам-пам. Парапам-пам, парапам-пам, парапам-пам-пам. Парапам-пам. Я врятую вас, якщо ви знайдете мою доньку.
Скиньте смс-кою. Па. У нас є незакінчене діло в обителі зла. Водій, тут праворуч.
Джил, давай хуткіше! Гелікоптер за нами уже вилетів.
Манюня, ходи зі мною, я відведу тебе до татка.
Джил, давай швидше, зомбі вже тут.
Толік зняв?
Зняв.
Пішли їсти?
Та пиждите, там ще титри йдуть, люди сі дивлять.
Та хтось і буде дивив ті титри, виключай вже.
Та йой, там же ж все наше після титрів йде.
А йой точно?
Чвертка. Я чую запах чвертки.